Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Якщо на просторах інтернету ви знаходите відео, в якому Куцай Сергій розповідає, що Shimano Twin Power дві тисячі двадцять четвертого модельного року — це чудова котушка, дуже точно виготовлена, без особливих проблем, м'яка, плавна, приємна в роботі, тиха в роботі, з гарним ресурсом, і я рекомендую її до придбання, обов'язково дивіться дату публікації цього відео. Обов'язково дивіться дату публікації любого відео, яке ви знаходите. Тому що ситуація на ринку міняється. Дивіться. Оскільки Shimano лишає за собою право міняти комплектацію котушки без відома нас з вами, покупців цих котушок, то вони цілком законно додають, наприклад, шайбу регулювання зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році, осьового люфта, головного підшипника піньйона в своєму посадковому місці. І таким чином просто затискається підшипник між посадковим місцем шайбою і над підшипником у нас кришка, щоб не було відчутно радіальних зміщень люфтів підшипника в своєму посадковому місці, яких не було в перших поставках цих котушок. Корпуси були точні, потім якість поїхали. Вони додали шайбу, затиснули цей підшипник, коли ви перевіряєте, здається, такого люфта немає, але це косяк виробництва, конкретна неточність, і те, що вони додали шайбу, це вони вже якби борються з певними своїми косяками. Тому в дві тисячі двадцять п'ятому році я вам говорю, що ці твіни треба вибирати дуже уважно. Це лишається дуже гарною котушкою, але часто вони проблемні. Щоб вам нічого не клацало, щоб ви були довго задоволені роботою цієї котушки, уважно, акуратно і обережно треба перевіряти всі моменти, про які я вже неодноразово розповідав в інших відео. В цьому відео я вам ще раз говорю, що ситуація постійно на ринку змінюється, якість то підіймається, то падає. Ось це твін, який відходив уже сезон, до якого жодних нарікань немає, який був придбаний з перших поставок цих котушок в Україну. На повному тюнінгу він переобслужений, трошечки підналаштований, без питань вага ручки змушує механізм підіймати шпулю, невагомий в роботі, тихенький, плавний, і власник задоволений. І ви дивіться обов'язково дату публікації відео, знаходьте актуальні для сьогоднішнього дня відео і слухайте, що вам там Куцай Сергій розповідає, чи любий інший автор. Дата публікації дуже важлива.